Перше Солунян, перший розділ. Павло й Силуан та Тимофій до церкви Солунської в Бозі Отці і Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир. Ми дякуємо Богові завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любови, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і Отцем нашим, знаючи, Богом улюблені браття, про ваше обрання, бо наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, які ми були поміж вами для вас. І ви стали наслідувачами нам і Господеві, слово прийнявши у великому утискові з радістю Духа Святого, так що ви стали взірцем для всіх віруючих у Македонії та в Ахаї. Бо пронеслося слово Господнє від вас не тільки в Македонії та в Ахаї, а й до кожного міста прийшла ваша віра в Бога. Так що вам не потрібно казати чогось. Вони бо звіщають про нас, який був прихід наш до вас, і як ви навернулись до Бога від ідолів, щоб служити живому й правдивому Богові, і з неба очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Перше Солунян, другий розділ. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що немарний він був. Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою. Бо покликання наше було не з омани, ані з нечистости, ані від лукавства. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так не людям догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості. Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струдення й утому. День і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовляли та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу.
Тому-то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не так, як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас віруючих. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї в Христі Ісусі. Бо те саме і ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від юдеїв, що вбили вони й Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і Богові не догоджають, і супротивні всім людям. Вони забороняють нам говорити поганам, щоб спаслися, щоб тим доповняти їм завжди провини свої, але Божий гнів їх спіткає в кінці. А ми, браття, на короткий часок розлучившися з вашим лицем, а не серцем, тим і з більшим бажанням силкуватись побачити ваше лице. Тим-то до вас ми хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкодив був нам. Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали, хіба ж не й той ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава та радість. Перше Солунян, 3 розділ. Тому-то, не стерпівши більше, ми схотіли зостатися в Атенах самі і послали Тимофія, нашого брата й служителя Божого в Христовій Євангелії, щоб упевнити вас та потішити в вашій вірі, щоб ані один не хитався в цім горі. Самі бо ви знаєте, що на те нас призначено. Бо коли ми були в вас, то казали вам наперед, що маємо страждати, як і сталося, і знаєте ви. Тому й я, не стерпівши більше, послав довідатись про вашу віру, щоб часом спокусник вас не спокусив, і труд наш не стався б даремний. А тепер, як вернувся від вас Тимофій і приніс нам радісну звістку про віру та вашу любов, і що завжди ви маєте добру пам'ять про нас і бажаєте бачити нас, як і ми вас. Через те ми потішилися, браття, за вас, у всякому горі та в нашій нужді ради вашої віри. Бо тепер ми живемо, якщо в Господі ви стоїте. Яку бо подяку ми можемо Богові дати за вас, за всю радість, що нею ми тішимося ради вас перед нашим Богом. Ми вдень та вночі ревно молимося, щоб побачити ваше лице та доповнити те, чого не вистачає вашій вірі. Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус, нехай вирівняє нашу дорогу до вас. А в вас хай примножить Господь, і нехай збагатить вашу любов один до одного і до всіх, як і наша є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними в святості перед Богом і нашим Отцем, при приході Господа нашого Ісуса з усіма святими Його.
Перше Солунян, 4 розділ. А далі, браття, просимо вас та благаємо в Господі Ісусі, щоб як прийняли ви від нас, як належить поводитися вам та догоджувати Богові, як ви й поводитеся, щоб у тому ще більше зростали. Бо ви знаєте, які вам накази дали ми Господом Ісусом. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають, щоб ніхто не кривдив і не визискував брата свого в якій-будь справі, бо месник Господь за все це, як і перше казали ми вам та засвідчили. Бо покликав нас Бог не на нечистість, але на освячення. Отож, хто це відкидає, зневажає не людину, а Бога, що нам також дав Духа Свого, Духа Святого. А про братолюбство немає потреби писати до вас, бо самі ви від Бога навчені любити один одного. Бо чините те всім братам у всій Македонії, благаємо ж, браття, ми вас, щоб у всьому ще більше ви зростали. І пильно дбали жити спокійно, займатися своїми справами та заробляти своїми руками, як ми вам наказували, щоб ви перед чужими пристойно поводилися і щоб ні від кого не залежали. Не хочу ж, браття, я, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангола та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож потішайте один одного цими словами. Перше Солунян, 5 розділ. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви досконало те знаєте, що прийде день Господній так, як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій. Бо ви всі сини світла й сини дня, не належимо ми ночі, ні темряві. Тому не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються вночі, напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри й любови та в шолом надії спасіння. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, укупі з Ним ми жили. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви.
Благаємо ж, браття, ми вас, шануйте тих, що працюють між вами, і в вас старшинують у Господі, і навчають вас вони, і в великій любові їх майте за їхню працю. Між собою заховуйте мир. Благаємо ж, браття, ми вас, напоумляйте непорядних, потішайте малодушних, підтримуйте слабих, усім довготерпіть. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Браття, моліться за нас, привітайте всю браттю святим поцілунком. Заклинаю вас Господом цього листа прочитати перед усіма братами. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь. Друге Солунян, перший розділ. Павло і Силуан і Тимофій до Солунської церкви в нашім Бозі Отці Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша, і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимося вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви. Бо то справедливе в Бога віддати утиском тим, хто вас утискає. А вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з анголами сили своєї, в огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть вічну погибель від лиця Господнього та від слави потуги Його, як Він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. За це ми й молимося завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю добрости і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса в вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа.
Друге Солунян, другий розділ. Благаємо ж, браття, ми вас щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа і нашого згромадження до Нього, щоб ви не хвилювалися зараз умом та не жахалися ані через духа, ані через слово, ані через листа, що він ніби від нас, ніби вже настав день Господній. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, як перше прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще в вас живши, я це вам говорив був? І тепер ви знаєте, що саме не допускає з'явитися йому своєчасно. Бо вже діється таємниця беззаконня, тільки той, хто тримає тепер, буде тримати, аж поки не буде усунений він із середини. І тоді то з'явиться той беззаконник, що його Господь Ісус заб'є духом уст своїх і знищить з'явленням приходу свого. Його прихід за чином сатани буде з усякою силою і знаками та з неправдивими чудами, і з усякою обманою неправди між тими, хто гине, бо любови правди вони не прийняли, щоб їм спастися. І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду. А ми завжди повинні дякувати Богові за вас, улюблені Господом браття, що Бог вибрав вас спочатку на спасіння освяченням духа та вірою в правду. До чого покликав Він вас через нашу Євангелію, щоб отримати славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття, стійте й тримайтеся передань, яких ви навчилися, чи то словом, чи нашим посланням. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що нас полюбив і дав у благодаті вічну потіху та добру надію, нехай ваші серця Він потішить і нехай Він зміцнить вас у всякому доброму ділі та в слові. Друге Солунян, третій розділ. Наостанку моліться, браття, за нас, щоб ширилося слово Господнє та славилося, як і в вас, щоб ми визволися від злих та лукавих людей, бо віра не в усіх. І вірний Господь, що зміцнить вас і збереже від лукавого. І про вас покладаємо надію на Господа, що й чините ви, і чинити будете те, що наказуємо вам. Господь же нехай серця ваші спрямує на Божу любов та терпеливість Христову. А ми вам наказуємо, браття, ім'ям Господа Ісуса Христа, щоб ви цуралися кожного брата, що живе по ледачому, а не за переданням, яке прийняли ви від нас. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас. Бо ми поміж вами не сиділи, справляли.
А хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі й напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Не тому, щоб ми влади не мали, але щоб себе за взірця дати вам, щоб вас ви наслідували. Бо коли ми в вас перебували, то це вам наказували, що як хто працювати не хоче, нехай той не їсть. Бо ми чуємо, що дехто між вами живуть по ледачому, нічого не роблячи, а тільки вдають, ніби роблять. Таким ми наказуємо та благаємо Господом нашим Ісусом Христом, щоб мовчки вони працювали та власний хліб їли. А ви, браття, не втомлюйтесь, коли чините добро. Коли ж хто не послухає нашого слова через цього листа, зауважте того і не майте з ним зносин, щоб він був посоромлений. Та не майте його за неприятеля, а навчайте як брата. А сам Господь миру, нехай завжди дасть вам мир усяким способом. Господь з вами всіма. Привіт вам моєю рукою Павловою, це править за знака в усякім листі, так пишу я. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами всіма. Амінь.